Всім привіт, всім доброго здоров'я, вітаю на своєму YouTube каналі. Я щойно ходив на нову пошту забрати посилку. Дивимось посилку. Замовив я собі книгу. Зараз буде розпаковка, огляд. Чи зможу я відкрити коробку? Угу. Якась нова файна коробка. І трі... тріумф момент. Так, це чек. Дивитися не будемо. Ось сама книга. Північний полюс. Видавництво Бородатий Тамарин. Цього видавництва, ну, на даний момент мене цікавить три видані книги. Це дві про Північний полюс, ну, про Антарктиду, Північний полюс. Третя книга про альпінізм. Це реальні книги, ну, на реальних основах засновано. Коротше, хотів вам показати. Роберт Пірі. Це я мию ягоди. Червона порічка. Вона вирвата з куща, трошки брудна. Це я набрав воду, потім злив воду, знову наберу. Бачите, бруд. Коротше, мию на сніданок. Буде обід. Це в мене чорна ягода. Вибачаюсь, не знаю назву, але вона смачна. Потім, ну, це малина, вирвана з огороду. Це обід. Навіть мурашка ще повзає. Дві мурашки.
Сьогодні у мене в планах проїхати тридцять кілометрів. Вже десять проїхав, залишилось двадцять. Треба завершити місію. Ще трошки залишилось, дванадцять кілометрів до тридцяти кілометрів, як я запланував. Сьогодні у нас новий день. Сьогодні планував проїхати тридцять кілометрів. Знову дощ. Це вже цілий місяць літа дожді йдуть. Якщо чесно, задовбалася погода. Коли нарешті вже буде спека, бо і холодно, сиро, мокро. Коротше, дуже напряжно. Ну, бачите, що робиться. Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас начебто погода без дождя, але так прохолодно. О, як камера глючить. Сьогодні буде велопроїзд у мене тридцять кілометрів. Здорово! Сьогодні у нас новий день, і я планую сьогодні проїхати тридцять кілометрів. Сьогодні на цьому велику. Забув мікрофон. Звук буде, який буде вже. Їдемо тридцять кілометрів. Я проїхав тридцять кілометрів. Зараз навіть трошки потепліло. Думаю, ще один кілометр проїдусь і додому. Влаштував кіномарафон дома. Дивлюсь фільми з актором, якщо не помиляюсь, як його звати, Крістіан Бейл. Чи Він знімався «Американський психопат», я подивився. «Машиніст» і «Бетмен». Всі три фільми мені сподобались. Завтра треба додивитися другу частину Бетмена, їх там начебто всього три. Катаюся тут по місту і за моїми спостереженнями бачу таку цікаву річ. На смітниках дуже багато викидують бойлери. Ну, це така штука для підігріву води. Я от кожен день, як вийду, ну, на велику проїхатися, і за тиждень сім бойлерів нарахував. Це так. Розпочати розмову. Зараз погода більш-менш нормалізувалась. Я виходжу на велику. Ну, поки є у мене вільний час, у мене зараз велопроїзд становить тридцять кілометрів. Рівно тридцять, буває тридцять один кілометр. А все-все із, із-за дисципліни. Дисципліна в моєму житті. Е, я не самотня людина, бо в мене є дисципліна. Самотність в наш час це страшна річ. Люди самотні. Е, є люди, котрі від народження притягають до себе багато уваги, багато людей, у них там багато друзів, багато там є і кохані люди. І... Ну, є таке. Як це розтлумачити можна? Ну, так дано. У мене людською увагою ні позитивною, ні негативною я не оточений, може, все і добре. І за роки життя я виробляю собі дисципліну. Це дуже тяжко. Це треба дотримуватися графіка дня. Ну, зараз я не можу кол... вставати, наприклад, о п'ятій ранку, я пізніше встаю. Ну, коли все нормалізується, все стане ок, добре в цьому життєвому просторі, мій графік дня буде розпочинатися о п'ятій ранку.
Коли я прокидаюся, я роблю зарядку, вона триває сорок хвилин. Це розтяжки, це присідання, це віджимаюся від підлоги. Далі йде сніданок. Після сніданку йде читання книги, книжок. Ну, це коли все буде ок. Я бачу цей графік дня. Ну і знову, це я неправильно, я зробив помилку, я планую і розповідаю все це наперед. Це, мабуть, не дуже варто цього робити. Коротше, потрібен, потрібна дисципліна і чіткий графік дня. Погодинно і по хвилину, що ви будете робити протягом цілого дня, плюс-мінус форс-мажорні обставини. Отак. Ну, про життя, якщо чесно, можна говорити дуже довго. Це на ці теми лекції проводять, книги пишуть, фільми знімають. Ну да, воно інколи задумається, чого в іншої людини так життя складується, у другої по-іншому, а, а в тебе взагалі. Ну да, треба розуміти, яке в тебе життя, як воно в тебе склад... складається. Робити з цього висновки, помилок, не помилок, досягнень, не досягнень. Дуже радий, що ви подивилися це відео. Будь ласка, під... підпишіться, поставте лайк. Мені цього вистачить. Коментів можна і не писати.